І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми пограємо в гру Free Fire. Зараз подивимося, так, що тут е, чувствительність. Наверно, трошки добавить. Надо, бо того, що воно туговато буде. Так, дисплей. А, ні, нельзя. Ну ладно, щоб не лагало, хай лучше буде. Так, е, високий F P S, а ну, можна буде? Ні. Ну ладно, в принципі, хоч би якби пограти нормально. Без лагів, без нічого. Так, давайте, наверно, міні-карту фіксировану виберемо і, наверно, почнемо уже грати. Так, якийсь е, режим К Б, п'ятдесят игроков, одна цель.
Nightmare to be stuck on the island.
Ви, виживає той, хто виживає последній. Ладно, я понял. Так, е, це я так поняв, це подготовительный етап. Е, Підождемо секунд двадцять, і нас з самолёта викине. Так, ще осталось дві секунди, одна. І зараз, наверное, будемо летіти. Да, карта називається Бермуди. І зараз виберемо точку, на яку лучше пригати. Ну, я в цьому не особо розбираюся тут. Не знаю, ну, пригну та й все. Може, є якась різниця, куди пригати. Ну, то я маю в виду, що тут не зря цей жовтий круг. Це ж явно або опасна зона, або я не знаю. Ну, мені кажеться більш всього, що це опасна зона. Ну так, хто його знає, побачимо, коротше. Так, буду пригати, наверное, коло цього здання. Надіюсь, я успіну тут позабирати попереді ворогів. Так, ну через заб... Ось о ворог мій. Та блін, що ж це тут таке? Так, ну давайте попитаємося хоч забрати щось. Зброю. А, блін, козел. Щоб ти всрався. Диви. Блін, надо тікати, ну його в баню. Ну він за мною ще й гониться. Мгм. А, тут доживитися можна. Ладно, я, я прийду, точніше прилетю, спустюся отомстить за самого себе. Я тебе найду. Считай, що ти последні минути тут бігав.
О, а що це за здання? А ну давайте коло нього приземлимося. Так, щось. Одна хвилина. Коротше, півтори хвилини. Так, а сюди запригнути нельзя? Ні. Тю. Це, наверное, спеціально, щоб провоцировало. Так, ну я думаю, що м, хвилину почекати, і воно буде відкриватися. Я так думаю. А так хто його знає, як воно буде вообще. Там скільки оружия, це капець, просто капець. Просто реальний капець. О, ось о, ось о, кстати, і він. Так, давайте тікати від нього. Я тобі отомстю. Вилазь давай. На, давай, на тобі. Прям в голову отомстив. Там тобі й место, козел. Так, і ще хтось по мені, блін, стріляє. Щас його застрелим, чи її. Щось ти взагалі не попадаєш. Я нуб та і вбив, нічого собі. Так, а чого вони не відкриваються? Так, оружейна відкриється через одинадцять секунд. Ладно, почекаємо ще одинадцять секунд. Це, в принципі, не дуже так і довго. Так що можна ще й зачекати. Так, я ж надіюсь, більше нікого тут немає. Так, давай, відкриваємо. Оружейна може тільки ключ оружейний. А, так тут ще й спеціальний ключ надо. Ну, понятно. Лохотрон, короче. Так, тут у нас ворог якийсь. А ну йди сюди. На тобі, на. На, на, на. Чого не можу попасти, не поняв. Надо його догнати, добити. О, все, есть. Тройне убийство. Клас. Так, е, побіжу, наверное, заберу в нього вещи. Явно в нього там зброя є. Не одна. Так, якби ще полічити. А, ось ось ще один ворог. Так, зараз його доб'ю.
Quadra kill.
Щось вони так калічно всі грають, чи- я не знаю чого. Ну я тільки зайшов в цю ігру і вроде би ж розносю. До пори до времени, поки мене не рознесуть. Так, давайте бронік заберем. Так. Я так поняв, це здання не відкриється.
Це дуже погано. Ну ладно, поміжу, побіжу до цього доміка. Тут подивлюся, що тут є. Е, можливо, щось тут корисне є. Не знаю. Так, пістолет, так, е, рукоятка. Начебто ворогів ще не видно. О, можна сісти покататись. Нормально, поїхали. О, не поняв. А ну щас, а де він там? Надо розібратися, бо це не діло. Він десь зверху. А, ось, ось він, ось. На, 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 на. Єсть, убив. Таким темпом він мене дав- давно б уже вбив би. Блін, як тут лічиться, бо я тут з правої сторони клацаю кнопки, я ж пабж гуляв. А, блін, все, убили. От козел, от козел. Ну і вдавися тим ящиком. Так, давайте наступну гру. Так, що ж, в наступній лобі. Так, побіжимо в ці двері. А що робить ці ожидаючі три? А, уже все. Через три секунди буде. Дивно, звісно, що відкриваються двері, а побігти за них нельзя. Ну, за їх предел. Це, напевно, типу як сцена до того, як будемо пригати. Так, давайте тут випригнемо. Не знаю, наверно. Та до точки не. Ого, скільки ворогів, аж п'ять ворогів. Три. Де їх скільки понабиралось, капець. Так, треба бігом мені в це здання бігти, щоб ніхто мене не впередив. Надіюсь, мене ніхто не впередить, бо я прибіжу, а оружия то нема. Оце буде обидно. Так, заберемо хоч щось. Уже можна буде відстрілятися, це вже дуже добре. Так, е, наверно, побігли на другий поверх. Так, надіюсь, тут нікого немає. Так, заберемо це. Снайперка воно, да? Воно де.
Так, давайте все за цю комнату. О, шолом, це добре. Так, на, надіюсь, там нікого немає, ні, немає. Так, хтось на радарі зам- помітився. Так, не знаю, хто там на радару помітився, але знаю, де точно рюкзак, чи цей бронежилет. Який мені, кстати, зараз надо. Ну, він не дуже мені зараз н- потрібен, але все одно ж якось бі- більше ш- шансів не померти. О, давайте поміняємо на А К М. Мені кажеться, А К М получше. Так. е, Поміняли. А, поміняв М-ку на е, якийсь автомат там був. Ну, не на, не на А К М. Бо то, що А К М мені нравиться, я люблю ним грати. Це хороша зброя. Так, десь тут ворог. Треба дивитись уважно, бо тому що всі тут вороги такі хитрі. Потрібно бути на чеку. О, є ось ще один. Мінус. Я не розумію, чому вони так реагують. Як начебто вони не ігроки, а боти якісь, я не знаю. Не поп... О, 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 хорош, хорош. Так, ладно. Наступна гра. Так, і знову тут чекати довго. Ну, я так поняв, це ми зараз в самольоті. В самольоті такий вид, конечно. Я біжу в нікуди. Так, ще приблизно десять секунд чекати. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали.
Это твоя королевская битва.
Так, ну що, погнали, ребята. Куди будемо прыгать? Давайте заранее прыгнем. Не знаю, наверно, до того. До тої атомної електростанції пригнемо. Надіюсь, я туди долетю. Не в якісь там бур'яни.
Я ж думаю, що я туди не зря летю, бо... А вдруг там зброї немає, оце буде кумедно, звісно. Так, і все ж таки мені приходиться пробігтися все одно. Трошки не прочитав, коротше. Так, і дивимось, що тут у нас. Нічого щось не видно. А, ось може бути в контейнерах. А, ось у контейнера щось. Так, ось щось лежить. Так, сумка. Ось зброю. А де зброя, я не поняв. Мені ж то треба чимось відстрілюватися, як же я буду аптечкою бить по голові чи що? О, ось наконец-то автомат. І можна бігти в бій. Можна вже сміло відстрілюватися. Так, побіжимо, напевно, ще кудись. Подивимося. О, ось. О. Так, аптечка. Ну, аптечка це хорошо, хай буде. Так, ось що. А, це дробовик, ні, дробовик не надо. Дробовиками я не люблю пользуватися, я люблю автоматами, такі як. Е... Короче, М-ка, А К сорок сім або чи то яке і Скарл. Мені саме більше це нравиться Скарл. Для мене це саме офігенний автомат. Так, купи, що тут можна купити? І вопрос главний, за що? Так, як так в мене немає нічого. Ну і ладно. Так, дивлюся і понімаю, що скоро зона буде сужатися, а я далеко од неї. Вообще при тому. Так, давайте ще в гаражі в цьому позабираємо і, напевно, будемо бігти до безпечної зони. О, А К сорок сім. Це вообще хорошо. І будемо бігти до зони. Бо то, що в зоні саме лучше. І лучше, і хуже. Е, хуже тим, що чим вища зона, тим ближче вороги до тебе. І в тебе шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ти навіть заховатися не зможеш, якщо вузька зона з розміром, як оц-, оця катафалка. Приходиться тільки відстрілюватися. А то вже або ти його, або він тебе. Але в кращому випадку ти його.
Так, погнали, це заберемо. О, а це що в нас? Коротше, зайдемо в це здання, подивимося, що тут є. Так, поки що я такого нічого не наблюдаю. Так, дивлюся, ворогів там нема. Там хтось на радарі позначений. Але я його за... через забор не можу зачепити, по-перше. По-друге, я його навіть і не бачу. Так, а де моя машина зникла, не поняв. Хтось украв чи що? Хм, дивно. Так, заберемо цю аптечку. Не, ну, о, хтось стріляється. Так, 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 а ну-ка, ну-ка. Напевно, хтось за... За деревом. За деревом, я так думаю. Ні, начебто нікого не видно. Так, подивимося в цьому зданні. Вдруг він тут. Так, начебто тихо. Так, тут нікого нема. Так, посидю тут поки що. Передихну. Так, ну я думаю, хватить вже передихати, погнали. Вічно, блін, оце, оця фігня із вікнами оце. Так, побігли далі. Так, скільки я вообще вбив? А, я вообще при тому ні одного не вбив. А живих то осталося шістнадцять. Надо хоча б трьох убити, чи я не знаю. Бо буде таке, вроді би й номер один, а побивав ні, нікого. Хоча повинно, по суті, бути одне вбивство. Бо тому що ж ти ж якось то стаєш номером один. Хоча може таке бути, що номер два просто в зоні здохне і все. І тобі вся бійня, один на один дуель.
Так, кажись, не вспів на дуель. Вмирай, як Даніель. Так, піднімуся, навірно, на гору. І місце битви вже починає потрішки зужатися. Як моє очко після кожного зужання цієї зони. Чим вуще, тим вуще в мене. Так, не будемо відвлікатися і так, стану за цим стовбом і буду наблюдати, хто де є. Можливо, хтось буде бігати. Так, ладно. Піднімемося, бо це буде довго. Так, це опять те саме здання. Я так поняв, здання розкинуте по всій цій. Так, хтось воно. На тобі, на, на, на. На, на, на тобі казав. Так, є мінус. Так, побігли, навірно. А, блін, не можу, не можу. Ні-ні-ні-ні. Ти що, припух? Ти що, полудурок, друг? Угомонися. Куди ти побіг? Та ляж ти вже.
Double kill.
Так, двойне убійство. Це вже хорошо. Я убив двох. Поки що. Більша вероятність того, що я уб'ю більше двох. Або взагалі здохну. Хто знає. Так, стану за деревом. Тихенько так на крису. Подивлюся тут хто де. Та блін, як назло нікого не видно. Офігеть. Так, наверное, побіжу на гору. Так, нікого не видно? Ні, не видно. Так, побіжу, наверное, на цю сторону. Мені ось інтересно. Оці стовпчики. Спускатися можна? Офігеть, в натурі можна. Ну давай спустимося. Ух ти, ніфіга себе, він быстро спускається. Так, наверное, коло ящика випригнем. Подивимося, що там в ящику тому буде. А, блін. О, я вже поняв, як аптечкою пользуватися. Так, позабирав усе. В принципі, непогано. І немало, я б так сказав. Так, добігаю до цієї точки, до безопасної. І зустрічаємо ворогів, так кажись. Так, стану за цим стовбом.
Так, а що це я стріляю, не поняв. А, хтось стріляв, наверно, по мені. Я так і не поняв. Начебто нікого не видно. Воно було б на карті позначило, що десь ворог. Так, дивно, щось нікого не видно, не чути. А, ось все, ось все, єсть, єсть. Так, стану за дерево. Давайте полічимося. Так, і ось все він єсть.
Triple kill.
То і куди він думав бігти, якщо в нього там вообще хп фігня? Странний він, звісно, якийсь. Так, подивимося на низ. Що там внизу може хтось тиняється. Колошматиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні-ні-ні-ні, дружок, ні-ні-ні. Ага, він там далеко. Ну ти козел. Надо похилитися на його баню. Я його поняв. Він від мене так просто не відстане. Так, він там досі стоїть. Так, а ну-ка схитрим і станемо тут. А та блін, що ж ти не попадає? Ось, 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 ось. Тікає, тікає. Десь він пропав. Та він десь там. По-любому. Ага, критический урон, да, попав. Не знаю, де десь він заховався. Так, ладно, давайте побігли в другу сторону. Бо те, що точка все ж таки зужається. Вони десь там тільки що стрілялись, наверно, в балки. Так, поняв. Біжимо ближче до без... безпечної зони. Бо тому що ця вже зужається у нас. Так. Так, де вони там? Я вже задовбався їх всіх виглядувати. Ось чим мені не нравиться ця зона, так це шанси п'ятдесят на п'ятдесят, або ти його, або він тебе. І це ще не вся біда. Можливо, ще й вся куча буде, при... прикиньте, вісім людей на одній кучі. Оце де перестрілка. Так, і ще хтось лишився. Така вже вузенька зона у нас. І десь він сидить. Напевно, очікує на мене.
Так, підглянемо чуть-чуть тихенько. І з цієї сторони підглянемо. Так, уже стріляє воно він. На тобі, на тобі. А, він мене непогано так зацепив. Так, полічилися. Давайте йому трошки завдамо шкоди. Так, є.
Quadra kill.
Я переміг. Я номер один. Круто. Так, і, друзі, напевно, це все. З вами був Retros. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь на мене, адже це для мене дуже важливо. Всім гарного настрою і всім до побачення.